Медитація «Мистецтво дихання», розділ 7, Радість і творчість, проєкт 108. Займи зручне положення тіла, повністю розслаблене, так, щоб тобі можливо було спокійно, не напружуючись, дихати. Заплющ очі. Зроби глибокий вдих і повільно видихни. Всю увагу забери зовні і направ усередину у себе. Відчуй, як спокій розливається зсередини, з центру тіла, у кожну його частину, у голову, шию, плечі, руки, груди, живіт, таз, бедра, коліна, стопи. Все тіло розслаблене. Переведи фокус уваги внутрішнього бачення в область між бровами, так називаємо третє око. Споглядай туди. Відпусти усі думки, розум розслаблений, серцебиття спокійне. Знову зроби глибокий вдих та повільний видих. Відчуй, як з кожним подихом ти приймаєш енергію із зовнішнього потоку руху. Зараз просто зверни увагу, як дихання рухається тілом, але не змінюй ритм, просто спостерігай. Як від носа, потім до грудей, а далі у живіт спускається хвиля повітря. А далі вона повертається назад. І з кожним подихом відбувається прийняття енергії. Ти вдихаєш світло, м'яке, тепле, живе. Воно входить у тебе, розчиняє усю напругу, стирає усі сумніви. І все, що зайве, стиснуте, темне, вся тінь повільно залишає тебе, м'яко, без боротьби, без зусиль, без напруження. Тіло стає легшим, спокійнішим, збалансованим, центрованим. А далі ми будемо дихати 30 секунд вдох та видох без пауз. Після цього на видиху 30 секунд затримки дихання, потім вдих і затримка дихання на 15 секунд. Починаємо дихати, вдих носом, видих ротом, без пауз.
Останній вдих та видих і затримка дихання на 30 секунд. 5, 4, 3, 2, 1. Вдох, затримка дихання на 15 секунд. 5, 4, 3, 2, 1. Видих. Глибокий вдих та видих. Дихай у власному темпі. Віднови подих, спокійний. Малюй своїм диханням, як художник. Вдих – мазок натхнення, а видих – мазок спокою. Коли дихання стає ніби мистецтвом, воно з'єднує тіло, свідомість і душу. Це таке кохання життя, дихання життя, коли кожна клітина відгукується рухом, коли кожна думка стає чистішою, кожен момент глибшим. Поки ти дихаєш, ти живеш, ти твориш. Твій подих – це ритм Всесвіту, що звучить у тобі. Вдихни ще раз і відчуй, як дихання проходить крізь усе твоє єство, з'єднуючи тебе з усім живим.
Все дихає одним повітрям. Ти частина великого малюнка життя, і твій подих – це лінія, яка додає світло всьому, що є. Ти частина великого дихання життя цілого Всесвіту. Зроби ще один м'який вдих і повільний видих. Відчуй, як твоє дихання зливається з простором навколо і з рухом землі. Всесвіт дихає разом із тобою, а ти разом із ним. Світ дихає через тебе, а ти дихаєш через світ. Ти не окрема, ти єдина з усім. І кожен твій подих – це дотик до нескінченного, достатку, любові, багатства, розкоші, спокою, балансу, затишку, єдності. Все існує в одному ефірі. Відчуй своє тіло, його межі. Побач, як тебе окутає повітря з усіх сторін. І не тільки воно і всередині тебе. Кожна кліточка наповнена киснем. Вдихаючи, пам'ятай, що ти можеш вдихнути все, що забажаєш. Та видихнути теж ти можеш все, що забажаєш, але будь екологічним. Перед кожною дією зроби паузу. Подумай, чим ти ділишся із світом, бо це підхоплює вітер і розносить. З любов'ю, Slavetna.